Привіт, друзі, з вами завжди ARTIK, за там Артем, друзі. У нас буде на обзорі дуже прикольна пісочниця, гра під назвою Melon Zombie Survival Playground, чи як я вже забувся, блін, пам'ять в мене коротка, дуже пофігу. Що, друзі, у нас мається? У нас мається зомбі челік, у нас багато є, ось, наприклад, ось це. У нас є також лопата, у нас є багато чого, бачите, зброю тут можна купляти. Реально, гра прикольна і затягуюча. Що, друзі, у нас тут по налаштуванням? Давайте подивимось по зброї самі. Бачите, ось у нас зброї, у нас ось баланс. У нас такі капсули зелені, длинні. Ми можемо також купувати дану зброю. Бачите, є тут реально пили, є РПГшки, є багато чого є, але все за реальні гроші. Так що дивіться самі. Починаємо. Давайте, наприклад, візьмемо цей другий режим і нажмемо Fight. Гра класна, також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Дуже буду вдячний тим, хто перейде. Буду чекати. А ми, друзі, починаємо з вами на обзор гри. Давайте, друзі, дивіться. Survivor, Save the Survivors. Бачите, нам треба цього челіка. Ух ти, скотиняка, дивіться. Гра реально затягує. Голови немає. Так, де наш челік дівся? Челік, де ти, алло? Блін. А де вони всі? Народ. Бля. Що, вони з'їли його? Блін, я програв. Вони його з'їли, друзі. Блін. Ладно, звуки виключаю. Так, ну блін. Давайте, друзі, візьмемо цей снайперський режим, я так розумію, пограємо. Тут багато режимів гри. Так, ось до у нас є снайперка, я так розумію, нам треба відстрілюватись від зомбаків, да? Ага, ось до бачу. Ах ти скот. Блін. Боже, дивіться. Та це нереально, ви що? Ух ти, ёлки-палки.
<laughs> Ну, прикольно, прикольна гра, друзі, така, знаєте, не обична. Ніфіга собі. Ми що, й виграли? Вепу, нам що, зброю дадуть? Пістол, ніфіга собі. Блін, ну гра необична, необична, согласіться. Щось, друзі, таке, знаєте, є в цій грі. Того, чого не було у багатьох. Але гра реально прекрасна і зашибіческа. На цьому, друзі, буду кінець. Можете також подивитися на останній режим даної гри. Зброя, то знаю, що є. Давайте ось цей режим подивимося, що воно нам дає. Це що, міні-ігра якась? А що це таке?
Run.
Це таке. Така гра, друзі, дивіться, прикольно така. Ха. Ну, прикольно так. Прикольно, прикольно. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра вам сподобалась, вас лайкос, підписочка. На телеграм-канал завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Чекаю, друзі, всіх вас з нетерпінням. З вами завжди був я, довбаний Артем. Кого, може, вже задовбав. Ну, бережіть себе, своїх рідних, пока-пока. Донайте на З С У, допомагайте. Чим зможете всім, кому зможете. Пока.